Шукаємо вихід, любі друзі, в етері Софія, працюємо з Таро. Зараз хочу запитати, кому потрібна порада або допомога, яку ситуацію потрібно зараз роздивитися, кого считають зараз карти Таро. Думайте про себе, про свою ситуацію. Якщо ви шукаєте якихось відповідей, не знаєте, як вам вчинити краще, для вас краще, тоді зачекайте, давайте подивимось, можливо, цей розклад вам буде в нагоді. І так, любі друзі, я починаю. Яка ситуація, про що ми повинні тут дізнатися? Про що ми повинні дізнатися? У вас, дивіться, тут ситуація розчарування. Тут, дивіться, дурень перевернутий, да, якась, з одного боку, це може бути вже безвідповідальність, але у вас тривалий час важка ситуація, ви на себе щось нагрузили, ви не можете, нема легкості у вас в житті, розумієте? І ви вже майже, скажімо так, ви майже вже дійшли до своєї перемоги, до своєї мети, да? Але знову таки є розчарування, є втома. Тут, можливо, ще хтось і підливає, як то кажуть, олію у вогнище. Да? От, тож тут ви можете зараз бути ще розчарованими в тому, що ви думали, що ви за жезли ці, наприклад, мільйон отримаєте, а ви отримуєте 500 тисяч. І ви розчаровані, ну, я, наприклад, зараз, да, так масштабно, от, і ви розчаровані, щось тут ви отримали менше, або можете зараз отримати, і ви можете про то вже знати, або це просто така тотальна у вас втома, ви вже, ну, ледве ноги волочете. Тут може бути вже і психосоматика, там, рухальний весь цей апарат і так далі, да, поперек і все-все-все. Тобто вам важко. У кожного свій варіант, дивіться, хтось в родині на себе все, да, натягнув і тягне, хтось на роботі, наприклад, нагружають. Дивіться, якщо це ваші, вам хочеться легкості, ви хочете вже, ви думаєте, як вам розпочати, да? Ну, тут треба ресурси, ви розумієте, що вам замало того, що у вас за спиною, ви вважаєте, що вам того замало, ви хочете більше, але наразі ще не дійшли до мети. І ще дві карти я зараз покажу, дивіться. Ця карта каже, вам треба, дивіться, зараз, тут вам важко, ви втомлені, але вам вже зараз треба все ж таки мобілізувати внутрішні сили, тому що це карта переможця. Через труднощі людина все одно залазить на гору. Да? Є така гра «Король гори», коли <laughs> всі штовхаються, да, і хтось лізе, і людина подрата, але він король гори, тож ваша перемога вже поруч. Дивіться, зараз подивимося, що допоможе.
Якщо хотіли, дивіться, тут фортуна вам допоможе, да? І жезли – це як інструменти, так само людини, вона підіймається, да? Це шістка перемога, а тут ти повинен затриматися, щоб зрозуміти, а що мені з цим робити, куди мені йти далі. Реальні плани повинні бути, але наразі ця карта каже, якщо ти хочеш, щоб тобі пощастило, щоб тебе десь хвилею вдачі підхватило, тобі треба вже зараз зробити, можливо, не на 100% щось прораховане, але зробити крок, ви розумієте, використовуйте цю енергію. Карти вам радять, але, звичайно, ви повинні розуміти, що ви тільки обираєте, да? Чи зможете ви зараз мобілізувати свої сили, чи зможете. Тут ще треба п'ятірка, це криза емоційна, вам треба відпустити минуле. Можливо, ви жалкуєте, дивіться, ви зараз тягнете якийсь етап або з минулого, да? Або новий етап, але ви думаєте про минуле і боїтеся знову таки поразки, можливо, ви думаєте, емоціонуєте про те, що я отримаю, можливо, менше, ніж я хочу, да? І що мені вже так важко це тягнути, і на що воно потрібно чи ні. Потрібно, любі друзі, ще трошечки, перемога на носі і вдача. Дивіться, але як люди самі іноді втрачають вдачу, я поясню, як буває. Наприклад, ви кудись їдете, у вас зламалася машина, і ви починаєте замість того, щоб шукати варіант, да, можливо, треба її там залишити, да, закрити і терміново визвати там таксі або побігти кудись піти, ну, по-різному, да, а людина починає емоціонувати, відкладає всі справи, наприклад, і вона втрачає якусь можливість. Тут важливо, дивіться, фортуна, як, ну, вона грається іноді, в неї такий собі гумор, знаєте, вона, ну, може через якусь не дуже приємну ситуацію, але тоді треба затриматися, знову сфокусуватися, а де для мене тут можливість і яка, тобто покрутити головою навколо себе. Ну, звичайно, треба навчитися заспокоюватися. І так, що вам допоможе, любі друзі? Давайте подивимося, що допоможе. Давайте я спрошу так, що допоможе спіймати цю фортуну, да? Яка ситуація можлива, або які енергії? Іноді треба зачекати краще, да, чогось, а іноді, бачите, ну, треба тут діяти, але що саме, як саме? То що допоможе вам спіймати фортуну? Такий буде зараз запит, давайте. Цікаво, да? Що вам допоможе спіймати фортуну? Так, дивіться, король жезлів, подумайте, можливо, в вашому оточенні є така людина. Це може бути для жінки просто друг, наприклад, можливо, звичайно, це і важка роль, але перевернути, можливо, це все ж таки людина розлучена. Ну, Не обов'язково, що в неї нема відносин зараз. Да? Така людина, він гарно до вас налаштований, він може вам допомогти. Але за цією картою перевернута, вона каже про те, що людина може, наприклад, дати контакт чийсь, якщо тобі треба, але подзвонити, домовитися, тобто якийсь відрізок справи ти повинна будеш зробити сам-сама. А далі, що допоможе? Дивіться, <clears throat> треба трошки ще зачекати. Гроші прийдуть, розумієте, оцей новий, ну, тобто новий фінансовий поток, він відкриється, але, бачите, наразі, можливо, подумайте, можливо, чомусь треба піднавчитися. Пажи – це, можливо, іноді, знаєте, щоб відбулося оновлення, можливо, треба вам чогось навчитися, якусь родзинку, або пройти якісь курси, кваліфікація, да? Тобто зараз у вас, можливо, за цією картою чогось не вистачає, і це так само заважає покращити ваші взагалі умови. Да? Тут про покращення, про нові гроші, можливо, підробіток, ще щось. От. А далі, що допоможе? Дивіться, можливо, буде якась пропозиція. Так, звичайно, це може бути емоційна пропозиція, це може бути пропозиція якихось відносин, але знову-таки тут подумайте, бачите, тут поруч справедливість перевернута. Або вам треба вийти з таких відносин, і тоді у вас скоріше почнеться оновлення в житті, тому що такий лицар, він непоганий, він може бути дуже харизматичним, і його будуть усі любити, але з такою людиною він веселий може бути, да, з такою людиною можна і одружитися, звичайно, якщо у вас з'являться відносини. Але ви повинні розуміти, що все ж таки, знову-таки, ви можете потрапити в пастку. Така людина, він може бути і з прив'язками, а може бути просто легкою і що, ну, трохи, іноді не трохи безвідповідальною. Да? І тоді ви будете бачити, ви можете зайти знову в стан жертви. Тобто, якщо ви зараз в таких відносинах, коли ви, жінка, наприклад, і все тягнете, тобто коли один, якщо ви чоловік, якщо ви самі тягнете все самі, тому що, ну, це ж союз, то <laughs> якось потрібно розділяти все, да, на двох. Якщо ви зараз в стані жертви, да, відчуваєте таке, що немає якоїсь справедливості, вам треба вийти, тому що оновлення, бачите, воно, по-перше, є у оновлення за спиною, да, у такі несправедливість якась. І це так само, да, можливо, такий король вам і допоможе таку справедливість встановити, але все одно ви повинні взяти відповідальність на себе і вийти з відносин. Або ця карта каже, буде якась пропозиція, тоді дивися, щоб тебе не загнали знову таки. Тобто тут вам треба роздивитися, хто мені паскудить моє життя навколо, да, і зробити вибір в свою сторону. Хочете погуляти, можна погуляти, да, якщо хочете більше, то тут тоді беріть на себе відповідальність. Тобто, що вам допоможе? Вам не треба ще, у вас і так десятка жезлів ви тягнете, вам не треба ще на себе грузити, ви розумієте? Тому вас будуть просто перевіряти, ти точно хочеш у того дурака, шута, да, легкого життя, або ти хочеш знову на себе новий етап, тому що дев'ятка жезлів ви зараз можете перемогти і знову в якусь таку струю потрапити і знову когось тягнути, ви розумієте?
Будьте обережні, що допоможе ще, дивіться, ясність мислення. Тут людина знову таки можуть бути або перепалки, або ще щось, да? Але перемагає, людина перемагає. Тобто не треба боятися якоїсь кризи. Якщо вам треба в очі комусь щось сказати, скажіть це, розумієте? Скажіть, покажіть свою позицію, що ви готові себе захищати. Бачите, він у спину їм ножа не кидає, да? Але він готовий, оглядається і, ну, <laughs> і дасть відсіч. Да? І що допоможе? Дивіться, ця карта каже про рух по життю з любов'ю, але навчіться любити себе, піклуватися про себе. Якась звістка ще прилетить, і тоді це означає, треба швидко її взяти, якусь можливість. Будьте чутливі, але не напружені. І сили вам будуть дані, щоб зробити, ну, вмить, да, 8 якихось справ. Тож рух вам допоможе вийти з будь-якої ситуації.